І всім-всім привіт! Всім гарного, мирного, тихого дня. І сьогодні знову моя харька у екрані і дуже близько. От хочу знати, як можна знімати відео і не показати своє лице. А? А ну, признавайтеся. Так, а в мене хороший настрій. Йду я по своїх справах. Йдемо сьогодні, мені треба на Нову почту щось забрати, щось відправити. Можна, будь ласка. Так що день начався хорошо, позитивно. Ніченьку ми пережили холодну, ще одну сьогодні, слава Богу. Думаємо, що вже скоро-скоро погода наладиться і ми будемо. Ёлки-палки, не включила камеру. Ну, показувала ж, а камеру не включила. <clears throat> Ішла, і отам у людей посаджено два кущики полунички. Учора йшла, там було три полунички червоних. А сьогодні осталося дві, а одна, сама більша, та, що червона була, її вже зірвали і з'їли, мабуть. Отак. Так, я пішла далі, бо у мене з Валерою стрілка забита. А вам позитиву? Ой, дивіться, калина зацвіла вже, як гарно квітне. Ну, а це я знову пройшла трошки, зустріла знайомих, поболтала. А так, якби вдома сиділа, то нікого би не бачила, би нічого не чула. Іду далі. Птички щебечуть, так класно. Фух, якби не оцей вітер холодний, було б усе добре. А так вітер. Ніяк ми до нього, до того вітру не привикнемо. О, зробила невеличку фотографію та йду собі. І на вулиці ніде нікого немає. Пусто, подивіться. Людей зовсім немає. Отак ми і живемо, мої хороші.
Ну, а це іще раз вам привіт.
Привіт, привіт, Яни.
<laughs> Уже з Валерою. <laughs> Уже йдемо, торбу несемо, да?
Да.
Отаку велику-велику.
Уже упакувалися.
Можеш показати. <laughs> Воно. Упакувалися і йдемо на нову почту. Пройдемося.
Ну, сьогодні тепленько, жарко, да?
І тепер, а вітер холодний.
Я ж тебе предупреждав.
Мені вітер холодний, мені холодно. Не знаю, як кому.
Ні, ну я ж казав, там як затишок, то жарко. Як тільки вітер здунув, то вітер холодний, що не теплий.
Я не співаю тебе, я щось знімаю, а ти чи швидше йдеш паровоза, чи я щось.
Та головне, щоб тебе видно було, ну що я тут?
Ну, ти можеш стати. О, а то йдеш швидше паровоза, а я не співаю. Де ти дінешся? І телефон тебе не ловить.
Ага, ну і слава Богу, я не хочу попадати у кадр.
Да? А як же ж контент?
Ну, без контенту.
Зрозуміло.
Голос за кадром, як каже Валя.
Голос за кадр.
Да.
От у Валюшки можеш привітики передати. Валічка, ку-ку. <laughs> Лови привітик від Чумаченка за кадру. А зараз вам хочу показати, дивіться, воно вже акація квітне. Ви представляєте?
Ну, так вже ж травень, Олю, що представлять, вона завжди.
А що ж травень? Тільки середина травня, а вже і липа, і ця акація, все.
А вона. А ти пам'ятаєш, як раніше майський мед
Майський. Ну, да, я.
пчолки збирали? Ну, це вже і липа, воно що одночасно.
Да, все. А он собачка бігає. Хвостика задерла бубличком, та і цей.
Ну, поки не заросло, поки ще так зелено, да?
Да, красиво. Вроді так.
Начебто.
Травичка поскрашувала все.
Хто пам'ятає, знам'янчани, пам'ятаєте, який тут скверик був, лавочки,
Тір було там, його немає, забрали.
лавочки, статуї стояли.
От у того повністю, це ж п'ятачок називається, з магазини були, ландиші перший номер. О, ой, було життя, кипіло, вирувало, зараз пусто.
А зараз от нема нікого.
Да.
І магазини в затрапезному стані.
Отут кафешка непогана була. Я тут колись один раз ми з дівчатами в технікум, як були, заходили сюди.
Фонтанчик там же ж був, іскусственний оцей.
Я вже й не пам'ятаю. Ну, красиво тут було. Все розвалилося.
Опа. Площадочку ж оце ось у спортивну тут непогано зробили. І там лавочки, такий вуголочок хороший, але, як сказати, непонятно для кого зроблений, бо тут жилого масива близько нема. Люди не виходять сюди.
А отам, пам'ятаєш, ну зараз є кафе, було раніше «Пінгвін», морозиво було.
Оце де забор ось.
Та ні, далі, от де машина стоїть.
А.
А потім із морозива воно прекратили, перестроїли, назвали «Вдалі від жони». І вже там алкоголь почали продавати і все. Я коли зайшов в те кафе, названня «Вдалі від жон» поміняли. Ой. А зайшов всередину, а там одні жони.
<laughs> Ні, ну ми теж, коли
Одні жінки, чоловіків нема. Ну, «Вдалі від жон».
Ми цей, коли ще воно таке нормальне було кафе, ми теж з роботи з дівчатками ходили туди. Там було уютно і хорошо, а потім помінялися хазяїни і все. І все за цей. Отут кінотеатр був, «Хроніка», почему-то називалася. Чого «Хроніка», непонятно.
Ну, так названня «Хроніка» та і все. Кінохроніка.
А оце ось тут ремонт зробили у цьому зданні. Я не знаю, що тут було.
Ну, ательє «Березка» була.
Була ательє, да.
Да, отож вона була там на другому етажу, де каптор угловий був. А потім там магазин той убрали і принесли її сюди. А тут ремонт обуві.
Обуві була тут. Ремонтували, вже решетки поставили, двері вивалили, решетки поставили. Отак, тут липів насадили, лавочки зробили. Ну, гарний цей проспект у нас.
Школьний, да?
Да, школьний, так. І так хорошо, тихо йти. А цей, як літом, то тут же ж затінок, тут взагалі класно, коли жарко. Такий вуголочок. Це може хто захоче подивитися, комусь буде цікаво. Хто далеко живе, не в Знам'янки.
А тут раніше, пам'ятаєш, сберкаса була? Стояла, вже здання цього не було.
Я вже не пам'ятаю, сберкасу ні, не пам'ятаю. Бібліотеку пам'ятаю.
А тут ще як ми поженилися, там же ж компенсація за кольця давали по 100 рублів. Помниш? Те, що я тут ще ми на книжку прочитали, знімали гроші.
Ну, я не пам'ятаю вже. Я ото сберкасу пам'ятаю, отам, ото, отам, отам.
Не помниш? Отам. Да?
Да.
Ну, тут була, вже здання вже немає.
А тут не пам'ятаю.
Отут спортшкола була, да?
Ні, це аптека була центральна.
Аптека?
Да.
По-моєму, і спортшкола, наче не було.
Ну, це тут потім уже, а тут була аптека, а потім уже велосипедисти ставили свої велосипеди. Секція велосипедистів тут була.
Понятно. Я вже й сама, та я вже й сама позабувала.
А що я не знаю даже.
Вроді і, ну як, і живеш тут, вроді і інколи і ходиш сюдою, але все одно забулося. Давай отут в дворику знімемо квіти.
А тут щось є?
Тут дворики завжди тут дуже-дуже багато квітів.
Ну, цей раз може мимо.
<clears throat> Ну, все одно ж є, он щось квітне. Вона. Все одно, хоч прості тюльпашки. Ця красунечка. Нема такого, не буяє, як раніше буяло.
Ну, поки що ти нема тих цвітів, які тут потім розцвітуть. Воно твої любимі.
А, да, ось анемонки.
І мої любимі воно.
І Валерини воно, цибуля любима. Ох, калина яка. А цей. А Валера в мене анемонки повикопував, повикорчував.
Ой,
Нема. Все, зовсім нема.
вона як розвелася, то еле-еле я з нею справився.
А, ну, бачите.
Вона глуше все підряд.
Він, те, що він любить, то він любить. Воно должно рости. А те, що Олі нравиться, то все під лопату йде.
Ні. Дивись, хризантеми ні одну не викопав.
Так
<laughs> Вони ж тобі подобаються, я ж не викопав.
<laughs> ти вже мене тими хризантемами замучив. Оце школа, де Валерій Анатолійович учився.
У 9-10 класі.
Да. <clears throat> 2 роки.
Сразу себе там восьмирічну школу закінчив.
О, я пропустила оце общежиття, я тут жила. Коли приїхала в Знам'янку вчитися. Ні, от училася, робить уже після цього, після практики.
Ну, як робить, ну.
А що тут було, а потім зробили квартири.
Ні, тут такі були квартири.
Да?
Да, так і дом і жили.
Стільки лісапетків, диви.
Да.
Це вони в оренду здаються, чи це дітки поприїжджали?
Ні, поприїжджали з школи, діти, да. Там же ж за углом поприїжджали, небагато. Ось ж, бачиш, поприїжджали вчитися на своєму транспорті.
Понятно. Це вже каштани квітнуть, уже почти отквітають. Така краса.
І пчолки.
Ой, щас. Ось, дивіться. Ой, який, Валер, клацни фотку.
Ой.
А ну, нажми.
Ні, не подерж. Я сама. Ох, і красиво. А ось сюди, яка краса. Фоток наробить. Гарно.
Вон там нижче.
Зараз підійдемо трошки. Ось. О.
Поодростали, молоденькі їх пообрізали.
А ти бачиш, що хорошо, що вони не цей зелені, не ржавіють.
Не ржавіють, вони після того, як відцвітають. І бджілки.
І бджілки, да. Так. Добре, що є така можливість, що йдемо ось, раз, і каштани, і зняли. Краса, краса. А це мій Валера.
Угу.
І сумку тарабанить. <laughs> І довольний, да? Довольний, що сонечко світе, каштани цвітуть, і ми йдемо із ним. Ну що, посилку ми здали, відправили.
Уже можна руки.
Уже Валера каже, що в мене нема ні пакета, ні сумки. Як це так? Він вже привик тягати.
Що руки пусті, і мені здається, що я щось десь загубив, забув.
Все, пішли далі. Ходімо. І не може Валера вже з пустими руками йти махати.
Ну, зараз, зараз щось купимо.
<laughs> Ну, пішли, зараз пройдемося ще, подивимося. Там коло 40-го, та й підемо далі, да?
Ну да, хто додому, хто на роботу.
Ну да.
Обідня перерва, вона не резинова.
Ні, от у мене резинова, а в тебе ні.
У мене ні. У мене і працювати треба.